Ісус зробив все, щоб ми мали життя. Життя та навіть більше – це Його буття. Прийди туди до Нього, бо Він нас чекає зробити все в житті, щоб піти за небокраєм. Кожен день минає, але біжить, як мить. Сьогодні ти на коні, завтра небо гримить. Тремтить вся країна, поле все в дірках. Сьогодні ти на коні, завтра ти вже прах. Чому люди гинуть? Чому сім'я біжить? Апокаліпсис перетворить на бруд усе за мить. Нема спасіння ніде, навіть там, де мир. Знайди мене, о Боже, тепер ти мій кумир. Давайте підемо туди, де є Бог. Станемо частинкою церкви, так каже Господь. Сьогодні ти живий, але завтра вже в землі. Господь йде, залишились лічені дні. Чому б тобі сьогодні не прийти до Ісуса? Його присутність у світі вже відчутна, коли палає дім, коли надія вже пішла. Ісус наше життя, Він покаже вихід від гріха.